Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон, дівчатки і мальчики. Карта підказка, що ви на виборі зараз, на якому знаходитеся. І візьмемо цю колоду. Благодарна вам за те, що ви біля мене. Благодарна ми за те, що ми рухаємося до якоїсь круглої цифри нарешті. Подивимося, що у мене в коханні. І перші підказки прям таки летять, дівчатки. Знаєте, про що кажуть? Про те, що, дівчатки, вам хтось заздрить. Можливо, навіть, ви знаєте, почуєте про себе якусь, ну, от російською мовою, сплетню. Почуєте про себе. І знаєте, можливо, от я вам кажу про те, що, знаєте, от люди, які вам заздрять, знаєте, от, що в порівнянні з вами вони, ну, прям таки неімущі, хочеться сказати, що ви занадто в щасті, що ви занадто в благості. Отак, перша підказка. От десь про себе щось почуєте, от, дівчатки, ну щось таке брудне-брудне прям почуєте про себе. Потім відпишете мені. Добре. Подивимося, <clears throat> хто притягнувся на розклад, нехай притягнуться світлі, добрі, які заплуталися, які не заплуталися, які просто хочуть бачити більше. Хто ви в мене на сьогодні? Угу. А я вам скажу, знаєте, як, дівчатки, або ви забрали чиєсь кохання, або хтось забрав ваше кохання. Перше, як мені пішло, дівчатки, давайте, це ви. Ні, дівчатки, це ваше кохання забрали. Дивіться сюди. Можливо, для вас це відкрилося, і ви зараз горите тією самою помстою. Хтось забрав ваше. Те, що належало вам по праву. І вам це відкрилося. І ви готові підняти меч, підняти тут в неї ніж. Знаєте, от має таке почуття, начебто <clears throat> хтось уводить людину з вашої сім'ї, а у вас діти. Да, і вам боляче, дівчатки. Жінка. Жінка уводить чоловіка з вашої сім'ї, і вам боляче. Що за жінка? Дівчатки, ну, знову ж таки, пішло по двох картах, пішло те, що ви в одній компанії. Розумієте? І от ви в одній компанії, можливо, ви не підозрювали, кажуть про те, що ви потрапили в пастку. Розумієте? Ну, звабили вашого чоловіка, і вам боляче, вам реально боляче, можливо, ви навіть своє горе запиваєте, заїдаєте. Людина з вашої компанії, з однієї, на яку ви просто не очікували. Розумієте? Що ще треба знати?
І знову ж таки, <clears throat> там, де у вас було щастя, зараз у вас сльози. І отут знову ж таки, <clears throat> що чоловіку треба вибрати. Так, що ще треба знати нам? Ну, дівчатки, як я вам скажу, тут однозначно є секс, однозначно. І знову випадає карта нужди, знаєте, про що кажуть? І знову карта інформації. От що вам це відкриється? Знаєте, знову, можливо, навіть та сама людина, яка випала, що <clears throat> вона вам цю інформацію розкаже про зраду, яка насправді і якось ви пов'язані в будь-якому випадку. Тобто до вас долетять якісь новини, які, знаєте, які от спантеличуть вас, м'яко кажучи. Розумієте, вас як відірвуть шматок вас. Повноцінний шматок від вас відірвуть просто. Розумієте? Тут є однозначно інтим. <clears throat> Тут чоловік на виборі, дівчатки, знову таки біля вас, і знаєте, от люди наскільки заздрять, все одно вам. От навіть ця новина, от вона якось до вас прийде, як, знаєте, кусок бруду, щоб вам так солодко не жилося. Розумієте? Да. І ви знаєте, кажуть про те, що вас це наскільки спантеличить, що, можливо, якийсь момент буде, що ви прям будете в повній безнадії. Отак. І кажуть про те, що конкурентка, знову ж таки, розумієте? Конкурентка навіть з роботи. Отак. І от вам це, знаєте, вам якось це так негарно преподнесуть вам це, дівчатки, я вам чесно кажу, от не знаю, не з лучших побуждень, а от просто, от, ну, щоб вам так не було солодко. Отак. Давайте подивимося, що у вас в сім'ї. Ну, от вона, от вона, от ось вона і вийшла. Да, людина з роботи, яка його підтримує, яка, можливо, по роботі йому допомагає, про яку він грезить, дівчатки. І тут же карта знову таки про те, що <clears throat> тут спокуси, тут секс, і так далі і тому подібне. І кажуть про те, що знову таки вона його краде. Вона краде, вона його витягує на якісь зустрічі, вони якось таємно зустрічаються і проводять час. Давайте подивимося, як чоловік ставиться до вас наразі. Дівчатка, ну в будь-якому випадку, знаєте про що? <clears throat> От ви якось ідете одним шляхом, але знаєте, я вам скажу, ви йдете одним шляхом, але тут дві жінки саме <clears throat> на карті. Можливо, знаєте, що кажуть, що вам, можливо, за ці стосунки треба поборотися. Розумієте? Щоб не так легко його віддати, щоб не так легко його віддати в ці треті руки. Знову карта трьох. От якщо тут є що зберігати, кажуть про те, що в сім'ї якесь неравенство, можливо, різниця у віці, можливо, ваша суперниця молодша за вас віком, можливо, гарніша за вас віком. Можливо, знаєте, <clears throat> про що зараз буду?
Ну, знову таки, бачите, кажуть, мені навіть перше, що мені пішло, про те, що його уводять від вас, дівчатки. І тому що я кажу, правда. <clears throat> Можливо, хтось навіть його уводить, тут карта плена. І в мене пішла перша інформація про те, що, можливо, його навіть уводять із сім'ї магічно. Давайте ми зараз уточнимо. Можливо, у вас в сім'ї якась різниця у віці, розумієте? А можливо, він собі знайшов когось навпаки постарше, ніж ви. Не знаю, так от тут будуть різні варіанти. Кажуть, що хтось його збиває з толку. Тобто, по-хорошому, то відношення до вас. Він з вами за руку йде, розумієте? Він йому з вами в одну сторону. Отак. Конкурентка і тут дві жінки. Тобто, можливо, вам треба взяти той самий меч і поборотися за свою сім'ю. Зараз будемо дивитися. Так, про що полон? От знаєте, я вам скажу, от тут, можливо, є якісь між ними домовленості, дівчатки, між ними цією дівчиною, неважливо. Можливо, є між ними домовленості якісь, розумієте, не бачу магії, слава Богу, що не бачу магії, так? Але кажуть про те, що от пройде якийсь момент, коли він все проаналізує і він все одно повернеться, розумієте? Він піде своїм шляхом з вами, тому що він буде вас згадувати, дві карти. В нього з вами йому тепло, солодко, з вами йому надійно і спокійно, розумієте? От знову таки, якісь договори між ними так, можливо, вони домовилися, що це буде просто. Розумієте, він повернеться до свого розсудка, хочеться сказати. Да, його заплутають, дівчатки, його заплутають. От знаєте, я вам скажу, людина ховається, не показує свого істинного обличчя. Можливо, хоче просто в мене, як пішло, просто вам нагадити в сім'ю, розумієте? І щоб, знаєте, ще так нагадати, щоб ви про це дізналися, не просто заради, там хтось закохався в вашого чоловіка, і це прям чисте-чисте кохання, розумієте? А просто зробити каку вам, як мені зараз іде, і подивитися, яка у вас буде реакція. Отак. Давайте подивимося ще, що чоловік почуває до вас істинно. Що чоловік почуває до вас істинно? Ну, я не знаю, всі три карти, це я запитую про вас, всі три карти пара, ви його пара, розумієте? І з вами йому щастя, дівчатки. Це болісний якийсь у вас період, болісний урок, якась новина, яка вам приносить болісті, розумієте? Давайте так, намір його <clears throat> щодо третього фактора, намір його щодо коханки. Він цього не чекав. Нема в нього планів. Він, знаєте, можливо, навіть хоче вистояти іще. Він розуміє, що він робить вам боляче. Можливо, вона також в парі. Да, це просто гра. Тут немає серйозних намірів, розумієте? Отут просто, ну, не знаю, флірт. Що ще?
Він розуміє, що ця гра просто може привести його до розвалу в сім'ї. Він розуміє, що ця людина з нього щось тягне. Ну, мені йде, дівчатки, матеріальне. Можливо, вона йому і дає якусь іскру, розумієте? Але й тягне. Тобто він почувається в полоні біля неї, розумієте? Отак. Тобто він не вільний. Кажуть про те, що він на себе сердиться. Добре. Дівчатки, я б запитала, як він вчинить, він повернеться до вас. Він повернеться до вас із бажанням. Ну, якщо ви знаєте, якщо це ваш фактор, чоловік ваш, і ви з ним ще не одружені, то він вам запропонує ну, гучно відсвяткувати весілля. Він повернеться до вас із ще більшим бажанням. Хтось, дівчатки, з вас, зараз буду секунду. Хтось із вас дізнається, що вагітний, і змусить чоловіка одружитися. Також так теж іде. Да, і кажуть про те, що це приведе його, це переведе <clears throat> ваші стосунки на якийсь рівень інший. Про що карта свідок? От ви знаєте, і от ви якось все одно ж построїте своє щастя. Давайте так. <clears throat> Навіщо вам ця ситуація? Знаєте, дівчатки, навіщо вам ця ситуація? Щоб ви не розслаблялися. От я буду казати, як воно мені <clears throat> іде. Вам ця ситуація для того, щоб ви, можливо, не були наскільки скептичною в цих відносинах. Розумієте? От вам ця новина для того, щоб ви переоцінили свої стосунки. Дівчатки. Для того, щоб ви зрозуміли, що вашого мужика там таки можуть увести. Якась, яка буде хитріша і лояльніша, ніж ви. Розумієте? Яка буде більше ним крутити, ніж ви. Щоб ви не розслаблялися, щоб ви були на коні, хочеться сказати. Да, щоб ви потім не кинулися, коли буде занадто пізно. Щоб ви проявляли більше ніжності і романтики. Отак мені навіть іде. Так, зрозуміли мене? Не сердіться зараз. Доведіть цього мужика туди, куди вам треба. Добре, пораду нам дайте, будь ласка. Пораду нам дайте. Як вам зараз себе повести, щоб вам це оголить, ця ситуація в будь-якому випадку? І в мене такі мурашки. Як вам себе повести, щоб все було максимально для вас благополучно в тій ситуації, яка є?
Ну, знову таки, знаєте, кажуть, що для вас ця трудність буде молнієносна, от відкриється для вас, ви цього не будете чекати. Можливо, ви ходите і думаєте, та це не моє, це взагалі не зі мною, а воно раз і з вами. І вам кажуть, зберігайте чистоту. Можливо, знаєте, ще кажуть, <clears throat> неможливо, а таке є. Кажуть про те, що от у вас прям такі надіжди були, що це не з вами, а це просто ілюзія у вас. Розумієте, що ніхто не може залізти в мою пару. Це просто ілюзія в вашій голові. Кажуть про те, що навколо вашої пари, і в нього на роботі в тому числі, дівчатки, куча крис, які спостерігають за те, як вам, знову ж таки, про те, як ви розкошно живете. Вам кажуть, просто, знаєте, будьте в узді і переводьте стосунки на новий рівень вашими зусиллями. Дві карти того, що ви можете не те, щоб відбудувати, а знову таки, знаєте, якось уплотнити свої стосунки. Можливо, якщо ви ще не одружені, перевести їх на той рівень, куди вам потрібно. Ви можете в цій ситуації перемогти, дівчатки. Це вам для трансформації, щоб ви не розслаблялися, щоб ви не чекали, ну, не хочу сказати, що коли вас покличуть заміж, а от не чекали, що хтось за вас щось зробить. Ви повинні самі уплотнити свою сім'ю. Зрозуміли мене? І позбавляйте, залиште, так і подумала, залиште ваших крис у минулому, отстраніть його від нього. Да, і буде вам щастя. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.